Прислухайтесь, звідусіль ми чуємо різноманітні звуки. Це голоси, спів пташок, звуки вітру, дощу, грому, телевізора та музичних інструментів, шум транспорту. Як утворюється звук? Якщо покласти на стіл лінійку так, щоб вона виступала за край на п'ять-десять сантиметрів, притиснувши її до столу та пальцем зачіпати вільний край лінійки, то ми почуємо звук. Звідки з'явився звук? Дослід свідчить, джерелом звуку є тіла, що коливаються. У складі будь-яких музичних інструментів є тіла, що коливаються, струни у струнних інструментів, натягнута шкіра в ударних інструментах, повітря в духових. Живі організми також можуть утворювати звуки. Для цього в їхніх організмах є особливі органи. У людини в процесі утворення звуків задіяні ротова і носова порожнини, язик, губи, зуби, щелепи, глотка. Але головну роль у формуванні звуку відіграють голосові зв'язки гортані. Під час проходження повітря натягнуті голосові зв'язки коливаються й утворюється звук, а ротові органи, насамперед язик, перетворюють утворення звуку на членороздільну мову. Ми маємо можливість чути різноманітні звуки завдяки слуху. Разом із зором слух відіграє важливу роль в житті людини. Звуки можуть попереджати нас про небезпеку або заспокоювати, дратувати або покращувати настрій. Не кожне коливання утворює звук. Наприклад, беззвучно коливається маятник, виготовлений з лінійки. Проте ми чуємо коливання лінійки, яку вдарили по краю. Річ у тім, що в другому прикладі лінійка під час коливань стискає шар повітря з того боку, в який рухається, і водночас створює розрідження з іншого боку. Ці стискання і розрідження чергуються та поширюються у вигляді повздовжньої хвилі. Якщо ж коливання стають частішими, ніж шістнадцять разів за секунду, від шістнадцяти до двадцяти тисяч, то саме такі коливання людське вухо розпізнає як звук.
Звук розповсюджується у всіх речовинах. У вакуумі звук не розповсюджується, адже в ньому немає частинок, атомів і молекул, які б передавали коливання. Середовище, в якому поширюються звукові хвилі, називається пружнім. Повітря, а також вода, скло, деревина – це приклади пружніх середовищ. Подумайте, чи можемо ми чути звук у відкритому космосі? Звукова хвиля поширюється з певною швидкістю. У різних пружніх середовищах вона різна. Наприклад, у повітрі швидкість звуку становить триста сорок метрів за секунду, а у воді півтори тисячі метрів за секунду. Також швидкість поширення звуку збільшується з підвищенням температури. Звук відбивається від перешкод, які зустрічає на своєму шляху. Це явище називається відлуння, луна. Коли звук від джерела доходить до якоїсь перешкоди, як от лісу чи стіни, відбивається від неї і повертається до місця, де виникли звукові коливання. Доволі часто луну можна чути в горах або у великих пустих приміщеннях. Інколи відбиття звуку не дуже бажане явище. Відбита хвиля змішується з тою, що йде від джерела, і звук стає нерозбірливим. Це відбувається, коли перешкода перебуває близько до джерела звуку, наприклад, гладкі стіни невеликого приміщення. Тому в кінозалах, театрах, студіях запису стіни вкривають м'якими тканинами, синтетичною ватою тощо. Такі матеріали добре поглинають звуки і тому їх називають звукопоглинаючими. Луна є основою ехолокації. Ехолокація – спосіб виявлення і отримання інформації про об'єкт за допомогою відлуння. У медицині ехолокація дозволяє побачити ще ненароджене немовля, дослідити стан внутрішніх органів, виявити сторонні тіла в тканинах. В техніці ехолокацію застосовують для виявлення дефектів у виробах, вимірюванні глибини морів і океанів. У шкільних кабінетах фізики є прилад, за допомогою якого досліджують утворення і поширення звуку. Також він використовується музикантами для налаштування музичних інструментів. Це камертон. Якщо ми вдаримо по камертону легенько, то звук буде тихий. Ударимо сильніше, то почуємо більш гучний звук. Це пояснюється тим, що від сили удару залежить розмах коливань ніжок камертона. Розмах коливань тіл називають амплітудою коливань. У нашому випадку, чим більша амплітуда коливань джерела звуку, тим більшою буде гучність звуку. Сприйняття звуку – індивідуальна особливість. Гучність звуку вимірюється в децибелах. Її названо на честь американського вченого Алесандра Грема Белла, винахідника телефону та слухового апарату для людей з порушенням слуху. Шелест листя має гучність десять децибел, шепіт двадцять децибел, вуличний шум сімдесят децибел. Шум гучністю сто тридцять децибел викликає больові відчуття. Шуми шкідливо впливають на здоров'я людей, знижують працездатність, викликають захворювання. Всього найкращого та бережіть свій слух.